Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я хочу зайнятися виготовленням молдів. Є в мене ось такі підсвічнички, вони вже досить старенькі, отака собі газдиня і ось такий козак. Ось так от. І я хочу з них зробити молди, щоб потім мати собі змогу робити такі підсвічники. Ще в мене є ось такий магніт. Він дуже мені подобається, цей лев. Тут було написано Львів, але мені для моєї задумки не дуже це підходить зараз, в цей момент. Я заклеїла квітами, такими як тут, цю, цей напис. Зроблю собі молд з цього лева, а тоді заберу, і в мене буде і Львів, і лев з квітами. Знайшла я ось такі одноразові коробочки. Ось. Вони мене влаштовують, тому що їх не шкода потім розрізати і викинути. Дуже старалася, щоб знайти по розміру такі, щоб менше були затрати на, на, пла-, не на пластик, а на цей, господи, на силікон. Є в мене ось такий силікон. Зараз я вам ближче покажу. Ось такий силікон. Формовочний силікон. Ось, видно? Ось такий. До нього є ось така штука. Розводити його. Я не знаю, який він, це мені дістався він в подарунок. Я буду зараз його випробовувати. Я вже е, попробувала трішки його. Ось тут заклала ось такі в мене пластикові відливочки. Мені захо-, вони в мене в одному всі екземплярі, мені захотілося їх зробити багато. Тут в мене чотири штучки, ще три залишилося. Я залила, але я перший раз, чи то мені вага заглючила, щось я не розмішала так, як потрібно, і воно не захотіло мені застигати. От я тоді мусила його зібрати, другий раз нам намішати, от воно застигло, але ще тут то не до кінця, треба буде ще один шар залити. І ось ще раз показую, тут я теж так само взяла, бачите, неправильно щось я змішала, і він вже не застигає вже другу добу. Тобто я хочу це все знов зібрати. Він не весь, це в мене тут є нормальний, ну як нормальний силікон з з еластоформа двадцять третій номер такий. І мені трішечки його не хватило, я мушу залити його ззаду цим силіконом, ну, щоб вже витягти підсвічничок. Ось. Тобто, що я роблю? Я хочу це все зібрати і вже розвести повністю цю банку і робити такі відливки. У нас сьогодні велике свято, День Незалежності України. Вітаю вас всіх з нашим святом. Бажаю миру та перемоги. Що я хочу сказати? Працюю я в підвалі. Облаштувала нас сьогодні тривога, не йметься нашим ворогам. Але я собі облаштувала робоче місце в підвалі, таке невелике, взяла сюди старий стіл. Інтернету, правда, тут не дотягує інтернет, тому я все знімаю просто на телефон. Дуже так собі не дуже бачу, що я знімаю, але, надіюсь, все вийде в нас дуже добре. Ось так. Все. Беру, я відкриваю наш силікон, вливаю сюди цю порцію, тут п'ятсот, тут двадцять п'ять. Нам треба сюди, е, зараз скажу, тут написано п'ять відсотків. Ну, я вважаю, що це якраз сюди мені воно піде. Ось так, зливаю. Вимішала я свій силікон. Щось я думала, що його тут буде більше, але зараз попробую. Трішечки залью ось тут, щоб ось ці горбиночки закрити. І далі буду бачити, наскільки мені його вистачить. Дуже чогось він загустий. Попробуємо його розвести, рознести тут. Да, ну такий геть густий. Не знати, чого він такий густий, я його так гарно роз... Що, що вийде, то вийде. Все. О, це я щось психанула. Забагато бахнула.
Будемо надіятися, що він тут сам за. І ось тут я що могла зібрала, буду приводити до пуття. Зараз буду пробувати, що в мене тут вийде. Може, нарешті вийде. Так. Так, лишаємо. Лишаємо до застигання. Так, далі дивлюся, на що мені ще його вистачить. Ну, попробую зараз. Чи вистачить мені хоча б на цю. Ні, все-таки я візьму спочатку лева. І ще я такого, такий у мене Дід Мороз чи Санта Клаус, не знаю. Дуже мені він подобається і хочеться мені його зробити. Зараз пробуємо. Все, тепер лишаю це все застигати. Застигає воно дванадцять годин. Ну, завтра подивимося, що в мене вийшло. Підсох мій силікон. Ось тут, тут, то, що, на що мені хватило. Зараз я попробую його звідси вибрати. Почну з цього. Ось так.
Ну ось, трошки тут зайшло, але то не критично. Зараз я їх звідси виберу. Ось тако тут. Я ці палички приклеювала на двосторонній скотч, щоб вони добре трималися на денцеві. І так, може, з цим скотчем я їх зараз і поприбираю. Ось така паличка. І ось, дивіться, який гарний молд вийшов. Супер. Ці от залишки я акуратно повідрізаю. І я дуже ним задоволена. Зараз дивимося на цей. Ось така. Це я ножничками відріжу. Дивіться, який гарний молд вийшов. Супер. Супер, супер. Так, тут скотч заважає трішки. Ось така. І ось ця.
Ось дуже мені подобається. Гарно воно від, все там відзеркалилося, відпечаталось. Супер. Це нож... візьму манікюрні ножнички, гарненько це все підріжу, ось тут ці, і буду мати ось такий шикарний молд для отаких паличок. Вони в мене в одному екземплярі, я їх брала на пробу. Тепер буду мати свої такі відливочки. Ще в мене є ось такі, ну для них в мене вже не хватило цього силікону. Колись розживуся ще і попробую зробити ще з цих. Ось так. Далі. Далі у мене тут був Дід Мороз на санчатах. Чи то Миколай, чи то Санта-Клаус, кому як що подобається. Ось так. Винімаємо, виймаємо цього дідуся звідси. Ось так. Залилося трішки тут, хоча я й старалася його на скотч приліпити, ну нічого. Зараз ми це все знімемо звідси.
Витягла я свого лева звідси також. Тут була така в мене верхушечка. Я не могла ніяк її залити. Тоді я вклала кусочок ось такої коробочки сюди зверху і залила цю верхушку. Все. Витягла я його звідси. Зараз тут теж позаливалося, але принцип тут ясний. Це все відриваю. Ось яка краса. Такого буду мати короля лева. Це трішечки, це теж залишки я гарненько обріжу ножничками, все буде добре. Тепер дивимося оце, що я виправляла. Залити було одним, потім другим, ще зверху і третім. Зараз подивлюсь, що в мене з цього вийшло. Так, ось тут зніму скотч. Ну ось, що вийшло. Один, другий і третій. Попробую я витягнути звідси цей підсвічник, що у мене вийде. Витягається. Ні, не витягається. Так, це я спортила цю штуку. Може, ще й не спортила, подивлюсь зараз.
Ні, не буде з цього діла. Бачите, ось та моя помилка. Середина тут не витягнулась, бо вона не застигла. А ось це гарно витягнулося. Значить, в мене тепер буде таке кашпо. Буду сюди щось вставляти. Таке щодо, наприклад, що б це я таке сюди вставила. Ну, в принципі, принцип ясний. Вставляється серединочка і заливається по кругу. Ось таке буде кашпо. Ну, що робити? Хоч щось. Не підсвічник буде, а кашпо. А може і підсвічник. Але жалко, що ця середина в мене, бачите, не вийшла. Нічого. На помилках вчаться, значить, другий раз буду розумніша. Тепер це треба звідси витягнути. Ну, ось так. Це відкладаю в бік. Ось такі мої гарні три вийшли молди. Ще я над ними попрацюю, повідрізаю ці всі залишки непотрібні. Ну, загалом я задоволена роботою. Єдине, помилка вийшла в мене з цим кашпо. Ну, вже що є, то є. Дякую, що ви були зі мною на цьому моєму експерименті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження. Ось. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні! Разом до перемоги!